Почав частково сипатися наш довгий Вася. Десь я трошки позбирати його. Сипеться частково по созріванню. І це випадає і забирають миші. Тут він такі кущі. Зараз покажу. Висотою десь до 3 метрів. Вже висипаються вони при дозріванні, самі випадають з плюски. О, така в нього плюска. І він коли дозріває раз, ось таку, і випадає сам. Оп. І половина випадає вже, половина ще висить. Багато хто хоче цей сорт, але саджанців багато немає. Зробив дуговидні відводки. Отако. Ось я тут попригинав дуговидні відводки і такі відводи, але не поливав в цьому році. Полів стоїть, але не поливав. Не знаю, як буде наращуватися. Як наросте корнєва, то тоді вже саджанці зависять від корневої. Не буде корневої, будуть лишатися на другий рік. Цей сорт хороший опилитель. Сережок закладає море. Просто он скільки вже заклав, і такі рясні сережки, не так, що там, а такі на одній. Аре, зірву покажу. Отак, такими закладає кучами сережки. Саженці будуть, ну саженці не будуть, саженці вже є на ведмежому горіхі привиті. Отакий м'якокорий. Душиться. О, раз. І так і. Де це воно? О. Двома пальцями можна розібрати одною рукою. О. Отак заповнюється ядро. В общем, супер. Люблю горіха. Казка, отакий він.
Гарний, врожайний, смачний. І взагалі крупний, крупний. Він не з ряда таких середніх, він з ряда крупнющих горіхів. Так що він в цю категорію входить. Всі хочуть крупний, якийсь урожайний, то це з цієї категорії крупняків. О, він вже виходить спокійно, десь ще 2-3 дні. І він буде вже підсипатися. Так що будемо збирати, тому що були черенки, привив його тільки на медвежому горісі. Там поліва не було, він лучше на медвежому дає прирости, чим на корнях собственних без поліва. Йому б ще полів, то йому б ціни не було. Отакий. Він десь під трушесу отак. А то, що в нього от тонкокорість. О, раз. І все. І, о. І ядріще, дивіться яке. Зараз. О, ядро. Це не маленьке, це таке ядро. Офігітельне. Так. Може, будуть саджанці якісь. Якщо наросте, не наросте, то на медвежому є. Зараз зберу його, потім покажу, скільки чого вийшло. Так.